Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти про ще один варіант навчання зі мною. В минулому відео я розповідала про індивідуальні консультації, які я проводжу для майстринь та початківців. Тож у цьому відео я розповім про свій навчальний Telegram-канал, де зібрано понад тридцять уроків з вишивки. Кожен урок на каналі складається з детального відео, яке я коментую і пояснюю все, що я роблю. Також я готую окремі схематичні зображення, щоб можна було подивитися, як виглядає шов чи техніка схематично. Також пишу загальну інформацію про шви, техніки, для чого вони потрібні і де частіше використовуються. Одна з переваг каналу – це те, що там присутнє живе спілкування. Всі учасники можуть писати коментарі, задавати свої питання щодо теми, і я це пояснюю. На моєму каналі вже понад п'ятсот учасників, які так само, як і я, полюбляють українську вишивку і навчаються різним швам та технікам разом зі мною. Ідея створення каналу прийшла до мене рік тому, коли в соцмережах почали писати питання, щоб детальніше зрозуміти техніку, схему чи якийсь процес. І це стало поштовхом до створення каналу, де я можу ділитися своїми знаннями з усіма бажаючими. І найголовнішою ідеєю канала було саме те, щоб учасники могли власноруч створити вишиванку, розкроїти її, вишити та зшити. Тому на каналі є інформація більш теоретична, це як зняти мірки, як розрахувати крій, багато уроків по технікам та швам і, звісно, уроки щодо збору вишиванки, варіанти збору, послідовність зшивання деталей. А тепер детальніше розповім, на які теми є уроки на каналі. Це навчальна серветка, на якій я показую всі техніки та шви. Тому зараз детальніше покажу, що саме тут є. Всі техніки та шви я показую кольоровою ниткою і на досить такій грубій тканині, щоб краще було видно і краще було зрозуміло. Отже, це шов козлик. Він досить простий, але його часто використовують для декорування. Він досить цікавий. Ось його виворіт. Так, тут в нас два види ретязя. Відрізняється він більше на вивороті, ніж на лицевій стороні. Тут в нас набирування.
Це штапівка. Двобічна, тому що на вивороті вона виглядає так само, як на лицевій стороні. Тут пряма лічильна лиштва або гладь, це коса лиштва і качалочкова. Верхоплут. Це я окремо показувала, як штапівкою вишити цей орнамент, так, щоб він виглядав із цієї сторони і з виворітної однаково. Зі штапівкою часто виникають складнощі саме з тим, як правильно прошити шов, щоб він був з двох сторін однаковий. Тут ми вивчали низинку, це виворіт, так як низинка вишивається з вивороту, а тут лице. Це замкова низинка, це звичайна. І також я показувала, як заповнювати низинку. Це я показувала, як можна вишити один і той самий візуальний елемент, але різними техніками. Отже, перший варіант – це двобічна штапівка, далі однобічна штапівка і зерновий вивід. На вивороті видно, там, де у нас двобічна штапівка, вона виглядає так само. Однобічна штапівка має інший виворіт і зерновий вивід. Також ми розглядали солов'їні вічка, це подвійний прутик, тут звичайний прутик, ляхівка, це мережка шабак. Вивчали також вирізування. Це звичайне, а це вирізування обманка. Тут в нас стовпчик, мережка. І ще один урок на каналі буде про мережку прутик з настилом. І це ще не все. Ми також розглядали такі основи, як обметування тканини. Тут я показувала, як виглядає ниткою в колір тканини обметування, його непомітно. А кольоровою ниткою пояснювала сам процес прошивання. Також ми розбирали підгин прутиком, як його робити, особливо як робити куточки, щоб вони виходили рівними. І розглядали два варіанти змережування. Це змережування полтавський черв'ячок, також був ще звичайний. Щодо збору вишиванок, на каналі є уроки про зубцювання, про збір брижів на манжеті, на комірі. Є петелька, гудзик, який можна зробити власноруч. Також я на каналі показувала чотири варіанти пухликів і варіанти їх зшивання. Отже, тут у нас є багаторядні пухлики із змережуванням, тут однорядні пухлики зі змережуванням. І ще два варіанти пухликів, які пришиваються з накладенням рукава на уставку.
Я показала вам, на які теми є практичні матеріали на каналі, тобто відео, схеми і як це все зробити. Також на каналі досить багато теоретичних знань, як я вже казала, про крій, про зшивання сорочок. І як бонус, учасники каналу мають доступ до однієї з моїх схем. Це схема дитячої вишиванки, і для учасників вона безкоштовна. І по цій схемі вже кілька учасників вишили свої вишиванки, використовуючи мою схему, але змінивши якісь деталі, що виглядає досить цікаво та приємно спостерігати, як з однієї схеми може вийти декілька досить різних робіт. Також, окрім уроків, я ділюся якимись своїми лайфхаками чи порадами. Ось, наприклад, на каналі також є відео, як попрасувати вишиванку з пухликами. З учасниками обговорювали тему прасування і, маючи якраз роботу, яку я завершила і треба попрасувати, я зняла відео для учасників, щоб показати, як саме я прасую сорочку. Якщо ви також мрієте власноруч створити вишиванку, потребуєте допомоги, уроків, запрошую вас на свій Telegram-канал, за допомогою якого ви матимете можливість самостійно створити вишиванку від крою до збирання сорочки. Кілька учасниць каналу вже пошили свої перші вишиванки завдяки моїм урокам, чим я дуже пишаюся. На сьогодні вартість доступу до каналу коштує тисяча п'ятсот гривень. І щоб приєднатися, вам достатньо написати мені в особисті повідомлення в соцмережах. І після оплати ви отримаєте посилання з запрошенням на канал, де матимете необмежений доступ до усіх матеріалів каналу і можете вивчати все в своєму темпі, в будь-який для вас зручний час. І, звісно, ви отримаєте мою підтримку у вигляді відповідей на ваші запитання. Також, окрім цього каналу, є група, де учасники каналу можуть спілкуватися між собою, просити якихось порад, ділитися своїми роботами, натхненням. Це також дуже цінний ресурс для мотивації. Буду рада бачити вас на своєму каналі. Дякую за увагу!